Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після тривалих наступальних боїв на Сумщині російська армія зазнає значних поразок. Лінія фронту стабілізувалася і фактично заморожується. У середині Кремля глибокий розкол. Силовики на чолі з Патрушевим та Герасимовим, що вважають війну втраченою, проти ідеологів наступу, які підтримують Путіна, стратегічні втрати та репутаційна криза корупційного режиму загрожують його владі. Патрушев на зв'язку із ЗСО. Патрушев відкрито ініціює позасекретний закритий контакт з генералітетом України, в тому числі з Валерієм Залужним, щоб домовитися про замороження конфлікту та запуск переговорів. Ініціатива підтримала Герасимовим та військовими, які вважають, лише мирний порядок може врятувати Росію від втрати решток боєздатності, загострення внутрішнього хаосу, усунення Путіна. Тільки після декількох невдалих спроб генерали стикали лещата. Путін формує найближче оточення із чекістів, ідейних яструбів, що посилює внутрішню протидію. В обмін на тихий підхід Путіна з опозиції активного президента група силовиків гарантує йому безпечну евакуацію до Китаю та почесну роль радника у фонді миру, щоб уникнути піару. Прес-служба Кремля повідомить про травматичний вихід через стан здоров'я без реальної боротьби. Останні бої і втрати РФ на Сумщині та Ізюмщині продовжують вуличні бої, де росіяни зазнають щоденних втрат, сотні солдатів, знищені склади, обірвані лінії постачання. Службовці внутрішніх військ і ФСБ підтримали Путіна, їхні витрати і моральна втома є додатковим хребтом операції Путіна. Внутрішнє розслідування десятка офіцерів, серед яких є яструби Путіна, підозрюють у саботажі при плануванні операції. Переговори і замороження після виходу Путіна і остаточного контролю над генералітетом РФ Кремля реалізує план паузи, припинення фронтових операцій, обмін полоненими та тілами, фіксація лінії зіткнення за наявності гарантії від України, старта мирної конференції у нейтральному форматі Туреччина ООН. З українського боку згоди лише на умови повного виведення російських військ з української території, гарантії безпеки, реакція Заходу і Китаю. США в такому сценарії надають тихе схвалення. Починається процес легітимізації нового керівництва РФ у рамках перемовин. Китай, який вже вивчив сигнал обіцянок міжнародної рівноваги, дає гарантії безпеки нового режиму в обмін, отримує вихід до технології зняття обмеження. Західний тиск на РФ зменшується, санкції переформатовуються за поступками, але деякі залишаються як запобіжники. Внутрішні зміни в РФ. Формально функції президента переходять до Патрушева чи призначеної ним комісії у Радбезі. Структура режиму зміцнюється, спецслужби армії, силовики отримують контроль над центром управління, залишаються зачинені для зовнішнього впливу. Пропаганда паузу представляє як відновлення економічної стабільності та гарячий вихід від штучної мобілізації. В секторі населення упевненість і питання, чи справді війна закінчена, чи це лише передишка, жертви та наслідки. Сотні тисяч людських втрат як російської сторони мобілізовані ФСБ, так і поранені та Українців створили ситуацію, що не сприйматиметься як ганьба, як крок до нового життя. Родини загиблих і ветерани в обмін на паузу отримують виплати, можливість реінтеграції по обидві сторони. Україна отримує час для стратегічного підсилення оборони перед переформатуванням режиму Росії. Режим Патрушева отримує легітимізацію через підтримку США і Китаю, але негайно стикається з завданнями реконструкції держави, відновлення економіки та запобігання наступній агресії. Висновок: Путіну не залишили вибору. Наступ завершений, війну заморожено. Патрушев і Герасимов реалізуються безкровне відсторонення президента і початок переговорів. Жертви десятки тисяч стали каталізатором змін у середині РФ. Суспільство сприймає все як тягар пройдення школу, але як і шанс на мир. Це військово-політичний переворот не дарма, а трагічна трансформація режиму та війни, де все вирішилося у верхівці під тиском реальності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.